Ола Песола на каналі Пасивний Дохід. Сьогодні інвестую в Бразилію. Два великих промислових гіганта з величезними дивідендами та ще вищими ризиками. Нагадую, що моя ціль – це вийти на 2000 доларів пасивного доходу. Вийде це чи ні, ну, побачимо. Що я для цього планую робити, це інвестувати по 500 доларів кожного тижня впродовж року, і ми побачимо, що з цього вийде. Так, давайте коротко про те, з чого я почав. Минулого тижня мій портфель був 106 тисяч доларів. Станом на сьогодні мій портфель вже 107 тисяч 630 доларів, тобто 1100 в плюсі. Доволі непогано. А ще якщо враховувати те, що за цей тиждень сам ринок впав, тому я вважаю, це досить непоганий результат. А що саме смішно, витягнули самі ризикові акції. До речі, процес інвестування я зняв весь на відео. У мене буде окреме відео, де я прямо такий зробив запис екрану, щоб показати сам процес, як взагалі відбувається покупка акцій, продаж акцій, щоб люди, які ще не пробували торгувати, інвестувати, щоб просто мали уявлення. Ви можете подивитися взагалі на те, що бачу я, коли купую акції. Тобто екран, що відбувається, як купувати, як ставити ціну. Одну акцію я продав, тому я думаю, в суботу змонтую відео і вийде таке дуже цікаве і корисне відео. А ще мене запитували про те, щоб я показав свій портфель повністю. Ви зможете побачити там мій портфель повністю, тому що я нічого не приховував, і ось так як є, я прям показав весь цей процес. Таке взагалі мало хто показує, але мені не жалко, можете дивитися. Так, продовжимо. Хочу нагадати, що сьогоднішні інвестиції ризикові. Навіть для мене вони трішки ризикові. Але тим не менше. Тобто почнемо з Vale. Це моя одна з улюблених компаній в сфері металургії. Основа її – це чорна металургія, але приємно, що вони пішли в бік міді і кольорових металів. Тому що, на мою думку, мідь – це золота жила, ну, або мідна жила. Тому що, подумайте самі, вся електроніка, штучний інтелект, основа всього – це мідь. І з розвитком цих технологій, з розвитком електрифікації світу потрібна мідь. А ще одна причина, чому, мені здається, мідь буде рости, це в тому, що електромережі Європи починають виходити термін експлуатації. І їх потрібно замінювати. Знову ж, світу потрібна мідь. Тому в мене взагалі в портфелі, можливо, занадто висока частина саме видобувних компаній металургії, десь на 15%. Найбільше це Rio Tinto, а на другому місці, напевно, Vale.
Подивимося на графік акцій. Ми бачимо, що вона почала рости. Я купив її ще трішки дешевше, але і зараз дивідендна дохідність 11,5%. Вони дійсно платять, тому вони вже мені заплатили доволі непогані такі дивіденди. Мені все подобається в цій компанії, в принципі. І ми бачимо, що коефіцієнт виплат лише 64%. Це взагалі супер. При такій високій дивідендній дохідності, тобто компанія реально генерує прибуток. І ми бачимо рекомендації, тобто аналітики рекомендують цю компанію. Я не можу рекомендувати, тому що це справа кожного, але особисто я її купую. Ще одна така причина, що мене зацікавило, це високі покупки хедж-фондами. Ось нещодавно багато хедж-фондів почали купувати цю компанію. Ми бачимо, і збільшили не просто там на кілька відсотків, ось 25, 35%, 50%. Декілька хедж-фондів додали цю компанію вперше в свої портфелі. Тобто, якщо розумні гроші починають сюди вкладати, то, напевно, вони щось знають. Дивідендна дохідність дуже висока, але ми бачимо нестабільна. Тому в хороші часи ви будете получати дуже високі дивіденди, а в погані часи вона не буде рятувати. Тобто, зазвичай я кажу, що дивідендні акції рятують в погані часи, але в даному випадку ці акції так не працюють. Там навпаки, в погані часи буде ще гірше в цих акціях. Але я вірю в краще, тому інвестував саме сюди. Зараз дивіденди виглядають дуже привабливо. У мене вже було 300 акцій, я додав 30, і моя позиція зараз 4200 доларів. Середня ціна покупки 10,38. Тобто, що може не подобатись в цій компанії, я в плюсі, вони платять високі дивіденди. Тому, а що саме ще цікаво, ось ви можете побачити прям таке дно, ну я надіюсь, це дно. Приблизно рік тому я читав різні новини, тому що я давно слідкую за цими акціями саме в металургії, це літіум, мідь. Я дуже запам'ятав, що був такий період, коли всі видання кричали про те, що перевиробництво міді, що цей метал в надлишку і ціни будуть тільки падати, йти вниз. Але мені чомусь це здалося дивно, що всі про це пишуть. І я почав в той момент інвестувати саме в ці акції Rio Tinto, Vale. І, як бачимо, не прогадав. Тому тут, можна сказати, зробив все грамотно, прям як книжка пише. Ну, якщо, звичайно, акції не впадуть. Але на даний момент прям все зробив правильно.
Друга компанія ще трішки ризиковіша, це Petroleo Brasileiro Se Petrobras. Ну, тобто її варто купити лише через одну назву. Дуже красиво звучить. Це великий нафтовий гігант. І особливість цієї компанії, що значну її частину саме контролює держава в державній власності. Це, до речі, що не вистачає в нас в Україні. Я не знаю, що вони там видумують, тому що можна просто беремо класні державні компанії, половину продаємо на ринку акцій, щоб ми могли інвестувати в них. Все, секрет весь взагалі простий, тому що це давно вже працює в Бразилії, в Польщі. Просто беріть і копіюйте те, що вже працює. Не потрібно нічого видумувати від себе. Але повернемося до нашої компанії. Ми бачимо, що акції 10 років вже, в принципі, нічого з ними не відбувається, вони так повзуть. Але це й не потрібно, дивідендна дохідність 14%. Це дуже непогано. Коефіцієнт виплат лише 16%. Тобто уявіть собі, наскільки ця компанія прибуткова, скільки взагалі грошовий потік, яка вона генерує. І ми бачимо, що аналітики також рекомендують її. Я не думаю, що вона сильно виросте, але це й не потрібно. Компанія платить неймовірні дивіденди. Але тепер поговоримо про дивіденди. Ми бачимо дуже високі дивіденди, але вони нестабільні. Знову ж, якщо ціна на нафту ще трішки впаде, я думаю, вони будуть різати дивіденди, тому що вони не дотримуються якби політики дивідендів, це не аристократ. Але з іншого боку, ми бачимо, був рік, коли дивідендна дохідність була 80%. Уявіть собі, 80%. Тобто 2 роки і ти просто отримуєш 100% вартості компанії, тобто 100% від інвестицій, що ти вклав лише за 2 роки. А далі можна просто її тримати і іноді отримувати приємний бонус. І реально вони платять високі дивіденди. Ну, мене все влаштовує тут. Я не рекомендував би вкладати великі кошти в неї, але таку невеличку частинку просто заради приємного бонуса, чому б ні. Так, у мене вже було 100 акцій, я докупив ще 10, і моя позиція з 1300 доларів. Ну, лише 1300 доларів, тобто невеличка позиція, просто щоб отримати невеликий бонус. Середня ціна 2,70, от я бачу, що я трішки поспішив, зараз вона дешевша. Але тим не менше буду тримати цю компанію, щоб іноді отримувати високі дивіденди. Я надіюсь, відео було корисним, сподобалось, тому ставте лайки, можете підписатися на канал і до нових зустрічей.